Бог несе життя в твій дім.
Вітаю вас, любі телеглядачі! Сьогодні наш народ воєдино голосить за мир над Україною. В умовах страждання ми розуміємо, якщо Бог нам не допоможе, нам ніхто не допоможе. І саме молитва спрямовує рішення нашої влади на мудрі дії, на дії, які не дають агресору захопити нашу землю. Яку молитву чує Бог, а на яку відповідає? І яка справжня ціна благань? Тема сьогоднішньої розмови. У нашій студії пастор Євангельської церкви Відродження Богдан Мудрієвський. Доброго дня, пасторе.
Доброго дня.
Отож, найперше скажіть нам, що таке молитва?
Спочатку хотів би сказати, що не є молитва. В першу чергу, молитва – це не є запам'ятована фраза чи запам'ятований якийсь вірш, чи навіть запам'ятований псалом, який ми повторюємо сто разів і думаємо, що через велика кількість часу повторів Бог обов'язково відповість. Цим ми вразити Бога не можемо. Потім молитва не є та, яка найкраще сказана. Деколи Христос говорив, каже, люди думають, що своєю велемовністю вони будуть вислухані. Тобто через красоту, гарність підібраних слів. Бог таку молитву також не враховує, вона не чути. Знаєте, в мене складається враження, що насправді дуже багато молитовного життя або молитов, які ми говоримо, можуть бути як пустий звук, на який Бог не реагує. Біблія говорить, що Бог реагує на молитву віри. Коли ми молимося і ми віримо, що чує Бог. Біблія, апостол Яків пише, що кожен, хто приходить до Бога, повинен вірити, що Бог є. І тим, які його шукають, Він дає відповідь, дає віддачу. Отож, молитва, вона включає в себе віру, що Бог тебе чує, і що навіть якщо ти тихо будеш молитися, Бог все рівно тебе почує. Наступне, молитва має бути сфокусована у вірі на Бога. Не просто як ти молишся в повітря. Коли особисто я молюся, я завжди сфокусовую свою увагу, щоб ніхто ніщо не відволікало мене. І коли я молюся, я молюся до Бога, я впевнено знаю, що Він мене чує, і я розумію, що я не повинен відволікатися на якісь інші думки. Коли ти молишся, твоя голова, твій розум, твоє серце, твої очі, твої, твоє нутро повинно молитися. Не якась частина тебе, ти весь повинен бути сфокусований на молитві. Також молитва – це не є лише випрошування.
Тому що молитви є різні. Молитви є з подякою, молитви є вдячності, молитви є благальні, молитви є проголошуючі, різні є види молитов. І коли ми перебуваємо в Божій присутності, читаємо Слово Боже, чи є в Домі Божому, в церкві, ми молимося, ми повинні обов'язково вірити, що Бог чує нас. Ми повинні обов'язково вірити, що Він відповість нам. І не, ми не повинні сумніватися у потребі нашої молитви. І чим більше я живу, тим більше е, розумію, що молитва повинна займати більшу частину нашого життя. Тому що Біблія насправді говорить, і з кожним роком для мене це стає цінніше, що молитва – це час спілкування з Богом. Обговорити можна події, поговорити про майбутнє, поговорити про ситуацію, запропонувати свої варіанти і послухати його, що він скаже. Молитва – це двохстороння річ. Не лише тоді, коли ти говориш, але молитва – це також, коли ти мовчиш і слухаєш, як Бог тобі відповідає. У молитві важливо чути Бога.
Які прохання Бог чує і на які відповідає?
Бог відповідає там, де ми віримо. І в одному місці Ісус Христос сказав, каже, де двоє чи троє згодяться просити в мене про якусь річ, їм буде дано. І насправді дуже багато людей ми на цьому слові спиняємося і ми молимося. Але в іншому місці написано, Ісус Христос ще сказав до того ж так, що коли ви будете перебувати в мені, і слова мої будуть перебувати у вас, то все, що не попросите, вам буде дано. Тобто умови відповіді від Бога стопроцентні будуть лише тоді, коли ми будемо перебувати у Його бажаннях, у Його подіях, у Його світогляді, у Його ритмі життя, у Божих планах будемо перебувати і це, і це приймати, і з цим згоджуватися, тоді все, що ми не попросимо, ми отримаємо. Чого люди не отримують, ви можете мене запитати, чого люди не отримують відповіді на свої молитви, бо просять не те, в чому зацікавлений Бог. Е, про це також говорив апостол Яків, він каже, просите і не маєте, бо просите заради бажань ваших, е, навіть не бажань, а похотів ваших, які є всередині вас. Наприклад, мій сусід купив нову машину, Ford. Ну, я хочу таку саму машину, тільки вищої моделі. І я починаю до Бога молитися. Но питання в тому, чи Бог зацікавлений в, такій, в такому варіанті твого життя, чи це на першому місці Бога. Якщо ти християнин, то ти повинен не просто любити Бога, а знати, в чому Бог рухається, в чому його бажання, що Бог хоче зробити. І якщо ти знаєш, що Бог хоче, то ти і сам цього будеш хотіти. І в цьому виходить єдність. Ти єдиний з Богом, Бог єдиний з тобою, і все, що ти попросиш, тобі Бог обов'язково дасть. Це, це обітниця від Бога. Добре.
Скажіть, будь ласка, а чому буває важко молитися?
Ну, бо ми живемо в тілі. Е, тіло наше хоче свого, душа наша хоче ще іншого, а дух хоче Бога. І тому е, людина повинна навчитися управляти собою. Більшість людей, на жаль, шановні глядачі, шановна ведуча, е, ми не володіємо собою. Нами володіє наше тіло. Наприклад, коли ви йдете в обід, в час обіду десь біля гарного ресторану, де шашликом чути свіже спечене м'ясо, що ви кажете? Ви хочете їсти. І про що ви думаєте? Ви думаєте про їду. Це означає, що рецептори нюхові впливають на весь стиль наших думок. Біблія говорить, що первинний дух, вторинна душа і тіло має бути покірне душі і духові. Тобто в нас повинні бути духовні речі, якими, які є наші, які ми вже виробили в собі, під які підстосовується і підпорядковується наша душа, наш характер, наш світогляд, наші звички. Вони під це підлаштовуються, підрівнюються, і наше тіло вже це виконує. Тіло є раб, а дух має бути господар. Навпаки, у більшості людей тіло є господар, а душа і дух раб. От тому є проблеми. І тому, коли тіло молиться, тоді дух мовчить.
Є люди, які моляться до Матрони, до Миколая, до всіх святих, до Марії, розуміючи, що вони вимолять у них нужди на свої проблеми. Верніше, ці святі дадуть їм відповідь на їхні нужди і проблеми. А яке розуміння про посередництво приносить Святе Письмо? Що говорить Біблія?
Біблія говорить, що між нами є один посередник, між Богом і людьми є один посередник, і це є Ісус Христос. На жаль, люди, чи це традиція, чи історія, чи традиція церкви, я не суджу хто, не, не розбираюся в цьому хто, але, на жаль, люди рахують, що заступником або ходатаєм між людиною, між людьми і Богом можуть виступати різні святі. Біблія про це не говорить, і навпаки, Біблія стверджує, що є лише один посередник, який має вплив і вагу, а саме Ісус Христос. Я не применшую ролі і ваги святих отців, святих людей, які є в історії церкви, котрі дійсно багато чого зробили, і я вшановую їх як святих людей, які сьогодні є на небесах, і я намагаюся, або християни, ми намагаємося досягнути і зробити ті самі вчинки, ті самі, той самий подвиг віри, що зробили вони в свій час. Але вони не є заступником для нас. І Є один заступник між Богом і людьми, повторюся, це Ісус Христос. Багато людей кажуть, але ж ми молилися до Святого Миколая, чи до Святої Варвари, чи до того, і Бог нам допоміг. Якщо ви на це скажете. Друзі, Бог настільки добрий і милостивий, що Він не настільки слухав ваші молитви, як бачив вашу біду. І Він відповідав і допомагав. Бог багато робить чудес навіть тоді, коли ми не просимо. А коли просимо, то тим більше. Бо Бога милість до нас більше, ніж ми рахуємо. Я деколи думав, що якщо я буду просити не в Бога, а в Святого Миколи щось, то Бог обідеться і мені нічого не дасть. Ну Бог має більше серця, ніж я. І Він дає мені те, що я прошу в Миколая, але це не означає, що це правильно. І я хотів би застерегти, дорогі шановні глядачі, Біблія – це найбільший авторитет. І якщо Біблія говорить, що є один посередник, який може нам допомогти, Ісус Христос, значить це один. І які б не були інші книжки чи авторитети, які б говорили інше, я вибираю все-таки авторитет Біблії понад усе. І рахую, що це правильно, тому що Бог сам собою сперечатися не може. Все, що Бог сказав, це відбувається. Тому я хотів би продовжити, з вашого дозволу, тему молитв. Ви знаєте, молитва – це не просто випрошування, це не просто е, вимагання від Бога, а в першу чергу це спілкування і це стиль життя. Один великий чоловік віри, він сказав так: я постійно молюся, і не проходить п'ятнадцять хвилин, якби я не молився. Апостол Павло про молитву він говорив так: завжди моліться. Що означає завжди моліться? Я коли в молодості читав це слово, я намагався завжди молитися, мені не вийшло. І потім з роками насправді я зрозумів, коли ти йдеш по вулиці, але ти в думках звертаєшся до Бога, це ж молитва. Коли ти читаєш Слово Боже, але звертаєшся також в думках: Боже, поясни мені, що ти сказав, це молитва. Коли ти дивишся на природу і захоплюєшся, як Бог це створив, і кажеш, Боже, дякую тобі, це молитва. Коли ти дивишся на гарну дівчину і ти неодружений, і кажеш, Боже, а, а чи це моя, чи не моя, це також молитва. Апостол Павло казав, завжди моліться. Тобто, в будь-якому випадку до своїх проблем звертайтеся до Бога, щоб Він також сказав свою оцінку. Боже, що думаєш на цю ситуацію ти? Тобто, для християнина найвищим авторитетом є Бог. І якщо він є найвищим авторитетом, то до любих ситуацій ми повинні все-таки звертатися до Бога, питаючи його думку з цього чи іншого приводу. І тоді ми будемо бачити, що наше життя коригується Богом, коректується Богом і міняється Богом. І так як ми говорили в одній з телепрограм, тоді наша доля приходить від Господа. І в цій долі ми маємо щасливе життя.
Як навчитись і зрозуміти, коли ти довіряєш своє життя Богові в молитві, то відповідь приходить, але не завжди ми чекаємо відповідь ту, на яку надіємося. Завжди хочеться бачити щось хороше. А відповідь, навіть коли ти молився за якусь ситуацію, приходить інша.
Більше того вам скажу, не те, що інше, але в інший час.
Бо ми деколи хочемо до Бога, звертаємося до Бога як до автомата, де є кава. І в цьому автоматі кави є різні цифри, різна ціна, різні кнопки. І ми нажимаємо різні кнопки і отримуємо те, що ми хочемо. І деколи наша молитва – це як звернення до цього автомату. Нажали кнопку і чекаємо, що воно нам має, має дати. Но ми забуваємося, хто є ми, а хто є Бог. Бог нас творець, а ми є Його творіння. Тому Бог має вибір. Перший, що нам дати відповідь на нашу молитву, і друге, коли нам дати. Но Біблія нас заохочить до того, щоб ми не знемагалися в вірі, не втомлювалися, не розчаровувалися. Отож, бо, друзі, коли не приходить відповідь на той час, коли ти очікуєш, очікуй далі. Очікуй далі. Віра не втомлюється, тому що насправді Бог свого часу дасть нам те, що ми просимо, якщо ми не втомимося вірити.
Яка справжня ціна молитви?
Справжня ціна молитви – це також і наша щирість. Коли ми звертаємося до Бога щиро, без лукавства, без образи, коли наші бажання, наші почуття і наша душа поєднуються із нашими словами. Те, що ми хочемо, то те й ми просимо. І ми це не оздоблюємо в якусь надзвичайно красиву обложку, обгортку. Ми просто з глибини душі просимо і отримуємо. Як свята Анна мовчки просила в сина в Бога, і Бог дав їй, коли вона навіть мовчки молилася в храмі.
Дякуємо вам, пасторе Богдане, за вичерпну, за цікаву відповідь.
Дякую вам.
Любі телеглядачі, ми прощаємося з вами до наступної зустрічі. Дивіться нас на каналі Т В чотири щонеділі о дев'ятій тридцять.
Бог несе життя в твій дім.